Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo. Е, В сьогоднішньому відео ми, звичайно, будемо говорити про Aleo. Е, Я хочу зачепити таку цікаву тему, як е, екосистема Aleo. На даний момент в Aleo є доволі крута екосистема, розвинута повністю. На ній побудовано багато різних дапок, багато цікавого і дуже взагалі обширна екосистема, тому давайте так пробіжимося швидко по екосистемі. На даний момент в Aleo крута екосистема, є такі чудові проекти, як Leo Wallet. Leo Wallet, там крута команда, вони дуже, дуже всі такі на позитиві і дуже працюють, працьовиті хлопці, працьовита команда взагалі топова. І сам Leo Wallet зібрав чотири з половиною мільйони доларів інвестицій від самої команди Aleo. Це доволі показує, що вони є потрібні, що вони є круті. Тому, що ще можна так сказати? В Leo Wallet велика екосистема, це такі як Puzzle Wallet теж користується підтримкою від Aleo, Arcana Finance, ShadowFi, дуже багато різноманітного, різноманітних дапок. В загальному екосистема дуже обширна. Ви можете зайти подивитися на сайт Aleo, там є е, спеціальний підрозділ, це спеціальний розділ екосистема, і там є всі перераховані усі дапки, які там є. Ви можете зайти на кожну, кожну протестувати, кожну зайти в Discord, щось запитати, що вас цікавить, всі вам завжди всі будуть раді, всі завжди будуть вам все відповідати. Тому що в Aleo дуже крута екосистема, дуже круте ком'юніті, завжди все поможуть, допоможуть, все, все тільки найкраще для своїх людей. Тому, друзі, я рекомендую вам щиро від себе, зайдіть, подивіться екосистему Aleo, протестуйте усі додатки, які там є, ви не пожалієте, тому що, можливо, в майбутньому ви будете як якісь певні early в цьому, в цьому випадку, тому що Aleo дуже крутий сам по собі проект, і за ним велике майбутнє. Тому, друзі, обов'язково заходимо на екосистему Aleo, дивимося, слідкуємо. Всім па-па, до нових зустрічей!